Святковий ранок, присвячений Дню Святого Миколая, був проведений для вихованців центру «Джерело надії». Заклад відвідують діти-інваліди. В центрі таким маленьким коростенцям надається кваліфікована допомога спеціалістів. Тут вони навчаються, розвиваються та проходять реабілітацію. І з радістю цього дня маленькі вихованці прийшли на новорічний ранок.
Я хочу вам побажати, щоб Святий Миколай приніс нашим діткам саме головне – здоров'я. Зі святом вас!
Осторонь таких закладів не стоять окремі люди. Це благодійники та меценати. Вони допомагають у вирішенні тих чи інших питань центру. «Джерело надії» завжди знаходить підтримку і у міської влади.
Шановні дітки, батьки, прийміть найщиріші вітання від мене особисто, від Володимира Васильовича Москаленка, тому що дійсно сьогодні свято. Недарма цей заклад називається «Джерело надії». І переконаний в тому, що дійсно Святий Миколай вселяє надію, що наші діти будуть щасливі, наші діти не будуть знати проблем як по здоров'ю, як просто підтримки. І хай Святий Миколай для всіх нас принесе тільки мир, добробут, милосердя, Божу ласку, любов і щоб ми завжди були щасливі.
Справжню новорічну казку для вихованців центру організували дорослі. Тут були і улюблені герої, пірати-розбійники, ну і як же без Снігуроньки та Діда Мороза. Казкові гості розважали малечу, грали з нею та танцювали. Ну а в кінці заходу усі діти отримали солодкі подарунки та фрукти.